Тобто вони в певний час зрозуміли, що бої в урбанізованій місцевості, в населених пунктах для них більш ресурсно затратні. І вони почали їх обходити.
Мені здається, вони після Бахмута змінили ось цю свою тактику.
Я думаю, десь після Авдіївки.
Після Авдіївки.
Вони навіть Авдіївку штурмували в лоб, а після Авдіївки вони прям в цьому ствердились. Бо взяти Маріуполь, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, то, ну, вони там дуже великі ресурси поклали, вони втратили дуже велику кількість.
Ви сьогодні вже кілька разів згадали про Луганщину, Сєвєр, Лисичанськ, Рубіжне, Попасна. Я вже 3 роки, мабуть, чекаю людину, у якої я можу це спитати. Чому ці великі населені пункти на Луганщині були втрачені настільки швидко? Це там квітень, липень 22-го року.
Ну, знаєте, я б не сказав, що настільки швидко, як їх можна було втратити. Час і простір – це дуже відносне розуміння зараз у нас. Тобто хтось сприймає одну годину як дуже довгу мить, хтось для когось це дуже швидко.